Ми починаємо наступний параграф. Параграф називається «Множення многочлена на многочлен». І ми зараз розглянемо правило множення. До речі, дуже наочно так гарно зображено це правило. Так, щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожний член одного многочлена помножити на кожний другого і отримані добутки додати. Зверніть увагу, що ну, найчастіше це в одній дужці два доданки і в другій два доданки. Ну, кількість доданків в кожній дужці може змінюватися, але правило залишається одне і те ж саме. Зверніть увагу, тут навели приклад так. Перший многочлен А плюс Б, другий Х мінус Y мінус Z. Як нам е, розкрити дужки? Беремо доданок А і множимо на кожен у другій дужці. Не забуваємо, краще множити, можна множити не в такій, не в такій послідовності, але так зручніше. Множимо А на Х, отримаємо АХ. Множимо А на мінус Y. Давайте я тут напишу. А на Х буде АХ. А на мінус Y мінус АY. АY. А на мінус Z мінус АЗ. Враховуємо всі знаки, які перед кожним доданком. Переходимо до другого доданку першої дужки, першого многочлена. І теж множимо на кожен е, у другій дужці. B на Х плюс B на Х плюс B Х плюс B на мінус Y мінус B Y і плюс B на мінус Z буде мінус B Z. У нашому випадку, після того, як ми перемножили і розглядаємо утворив, той многочлен, який утворився, ми тут бачимо, що немає подібних доданків. Але якщо при розкритті дужок, тобто при множенні многочлена на многочлен, ми бачимо подібні доданки, то потрібно звести подібні доданки. І здебільшого завдання всі будуть в цьому нашому а, параграфі такі, як приклади, що розібрано в нашому е, параграфі. І так, давайте розглянемо кожен приклад окремо.
Е, спростіть вираз. Зверніть увагу, тут вираз не просто дві дужки множаться, тобто один многочлен на інший, а зверніть увагу, ці добутки ще пов'язані відніманням. І це нам нас, ну, як, ускладнює процес множення, тому що якщо перед добутком стоїть знак мінус, то потрібно помножити кожен на кожен і ще змінити потім знаки на протилежні. І так дивимося. Перед першим добутком двох многочленів у нас немає ніякого знаку, тобто це означає, що стоїть знак плюс. І ми множимо от таким чином три ікс на два ікс, три ікс на три. Мінус чотири на два ікс, мінус чотири на три. Помножили, отримали шість ікс квадрат плюс дев'ять ікс мінус вісім ікс мінус дванадцять. Далі переходимо до розкриття другої пари дужок, тобто множимо х на х, х на п'ять, мінус два на х, мінус два на п'ять. Але множимо і змінюємо знак на протилежний. Дивіться, в дужках х додатнє, одне додатнє х і друге додатнє х. Тому ми говоримо, х помножити на х це буде плюс х квадрат. Таким чином, ми в дужечках, от зверніть увагу, написали плюс х квадрат, потім помножили х на п'ять, буде п'ять х, потім мінус два на х, мінус два х, потім мінус два на плюс п'ять, мінус десять. Тут е, розписали і ще таким чином помножили і результат множення записали в дужках, якщо перед добутком стоїть мінус. А далі розкриваються дужки і змінюються знаки на протилежні. Надалі ми можемо не записувати в дужечках е, результати добутку, коли перед ним знак мінус, а одразу змінювати знак. І розкриваючи дужки або змінюючи знаки, ми отримали мінус х квадрат, мінус п'ять х, замість плюс, мінус два х плюс два х і замість мінус десять плюс десять. Ось дужки наші зникли, і далі ми шукаємо подібні доданки. Подібні доданки всі підкреслили однаково, тобто, нагадую, подібні ті, які мають однакову буквену частину. І продивляємося так, щоб ніде нічого не загубити. Дивіться, шість ікс квадрат і мінус х квадрат підкреслили однією рисочкою. Далі d плюс дев'ять ікс мінус вісім ікс мінус п'ять ікс плюс два ікс двома рисочками, теж подібні доданки, які три крапочки поставили для подібних доданків, які е, просто числа. І далі порахували, тобто додали або відняли відповідні коефіцієнти подібних доданків. І отримали відповідь, тобто таким чином спростили вираз. І так, що означає спростіть вираз? Розкрийте дужки, зведіть подібні доданки. Приклад номер два. Подайте у вигляді многочлена вираз. Зверніть увагу, що в деяких завданнях в алгебрі, в геометрії теж буває, ну, здебільшого в алгебрі, е, одну і ту ж дію називають по-різному. Спростіть вираз. Що ми робили? Розкривали дужки, зводили подібні. І подайте у вигляді многочлена. Це нам теж потрібно розкрити дужки і звести подібні. Але ж тут, дивіться, три множники. І тут от питання, а як же, коли у нас три многочлени множаться один на один? Роблять так, обирають пару, взяли першу пару, тобто А плюс два множили на А мінус п'ять, тобто перші дві дужки. І результат тут обов'язково ось його записали в одній дужці. І домножити записується на третю дужку. Потім зводяться подібні доданки у першій дужці, яка містить розкриття першої пари, тобто у вигляді многочлена записаного. Звели подібні доданки, мінус п'ять а плюс два а отримали мінус три а. І лише після того, як звели подібні доданки, ми множимо кожен одночлен, який міститься в першій дужці, на кожен, що міститься в другій. Тобто а квадрат на а, а квадрат на три. Мінус три а на а, мінус три а на три. І десять на а, десять на три. І потім записали результат нашого множення уже без дужок. Підкреслили подібні доданки, звели подібні доданки і отримали певний результат у вигляді многочлена. А спочатку у нас був добуток. Добуток перетворився у многочлен. Третій приклад. Третій приклад – це у нас задача про послідовні натуральні числа. І тут сказано, знайдіть чотири послідовних натуральних числа, таких, що добуток третього і четвертого з них на тридцять вісім більший за добуток першого та другого. Про що говорить ця задача? Ця задача говорить про те, що у нас багато невідомих, і тому потрібно складати рівняння і розв'язувати це рівняння. Ну, для початку прийняли За х певні числа, да? От, нехай менше із цих чисел дорівнює х. Гаразд, менше дорівнює х. Оскільки це послідовні натуральні числа, то далі йде наступне х плюс один, ці натуральні числа на одиничку е, наступне більше, ніж попереднє. Потім наступне х плюс два і ще наступне х плюс три. І потім, коли ми позначили ці числа через х, е, читаємо знову умову, і тут сказано, оскільки за умовою добуток, е, добуток третього і четвертого, третє у нас х плюс два, четверте х плюс три, на тридцять вісім більший за добуток першого та другого, це означає, що потрібно відняти, да, і отримати тридцять вісім. Від більшого добутку відняти менший добуток і отримали тридцять вісім. Далі отримали рівняння, в якому міститься множення двох многочленів і одночлена на многочлен. Тобто попередня тема і е, тема, яка у нас зараз. Ну і далі знову ж таки можна собі малювати такі рисочки, стрілочки, можна так сказати, за якими ми е, виконуємо множення. Кожен доданок першого множиться на кожен доданок другого многочлена. Результат записали, потім одночлен помножили на кожен доданок. І тим самим нагадую, якщо мінус, то ми змінюємо знаки на протилежні при розкритті дужок. Потім звели подібні доданки. Перед тим, як переносити, нагадую, обов'язково зведіть подібні доданки. Навіщо вам зайве записувати? От дивіться, х квадрат мінус х квадрат можна одразу викреслити. І не потрібно нічого ніде там переносити. І три ікс, два ікс і мінус х теж звели подібні доданки. І потім перенесли лише із лівої, із лівої вправу шість, змінивши знак на протилежний, і знайшли х. Ну, а потім відповіли на питання задачі, тобто знайшли всі невідомі числа. Ну і останній приклад, який розглядається, це доведіть, що значення виразу кратне семи при всіх натуральних значеннях n. Що тут у нас е, потрібно зробити? Щоб довести, потрібно цей вираз спростити, а потім подивитися, якщо кожен доданок містить е, е, одночлен, який, ну, є одночленом, який ділиться або кратне семи, ділиться на сім, кратне семи, то тоді і вся сума теж буде кратна семи. І таким чином, щоб це з'ясувати, потрібно спочатку, знову ж таки, розкрити дужки за нашим правилом множення многочлена на многочлен, тобто от таким чином.
Кожен доданок однієї дужки на кожен іншої. Наступна пара точно так же розкривається. Нагадую, але оскільки перед добутком мінус, потім потрібно змінити знаки на протилежні, підкреслити подібні доданки, звести подібні доданки і отримали сім ен мінус шістдесят три. У нас є два доданки. Один доданок сім ен, а другий доданок мінус шістдесят три. І кожен з них ділиться націло на сім, тобто кратне сім. Тому і сім ен мінус шістдесят три теж буде кратне сім. Ну тут, щоб наочно було е, видно, винесли спільний множник за дужки і показали, що один із множників у нас ділиться, тому і добуток сім помножити на n мінус дев'ять теж ділиться націло на сім, тобто кратне сім. І так, робимо підсумок. Ми вивчили множення многочлена на многочлен. І основне наше правило. Щоб помножити многочлен на многочлен, можна кожен е, член одного многочлена помножити на кожен другого і отримані добутки додати. Іншими словами, розкрити дужки, звести подібні доданки. Розкриття виконується множенням кожного доданку е, першої дужки на кожен доданок другої. І таким чином розкриваються дужки і утворюється многочлен. Зараз переходимо до практичних завдань. Я зараз вам ще раз так коротенько про практичні завдання, які тут будуть в параграфі. І так, є завдання «Виконайте множення», тобто многочлена на многочлен, або перетворіть у многочлен вираз, це те ж саме. Розкрийте дужки, тобто помножте многочлен на многочлен. Спростіть вираз, те ж саме, розкрити дужки, але ще додатково звести подібні доданки. Спростити вираз та підставити значення замість змінної числове. Це, дивіться, якщо завдання спростіть вираз і знайдіть значення, то це не навпаки. Спочатку спростіть, а потім знайдіть. Тобто підставляти замість х числове значення чи замість іншої змінної потрібно після спрощення. Далі будемо розв'язувати рівняння, які використовують множення многочлена на многочлен, виконувати множення трьох многочленів, ну або двох там, де у нас багато доданків міститься в кожному.
Далі е, доводити, що е, добуток чи значення виразу е, ну, там, е, дорівнює певному значенню, чи е, довести, що е, не залежить від е, змінної, чи кратне якомусь значенню, значення виразу, яке містить множення многочлена на многочлен, так як ми розглядали в одній із задач. А також є завдання, що м, треба скласти рівняння за умовою. Рівняння буде, буде містити множення многочлена на многочлен, потім розв'язання рівняння. Далі йдуть доведення тотожностей, ну, які містять множення многочлена на многочлен. Ну і тут з числами, з доведеннями, з остач, з діленням з остачею є завдання в кінці вже з зірочками, то ми розглянемо пізніше. Так, ну і переходимо до практичної частини.